Стоп неадекватні аукціони. Одеські волонтери виступили проти некритичних витрат бюджету. Вітаю, мене звати Тетяна Бажанарі, це проект «Новини Live». Понад півсотні одеситів вийшли на мітинг під стіни Одеської міської ради. Закликали направити фінансування на підтримку Збройних сил України. За їх словами, сьогодні благодійні фонди отримують мільярдні запити від військовослужбовців. Є велика потреба у турнікетах, автомобілях, дронах, і волонтери не в силах самостійно їх закрити. Тут потрібне державне фінансування. А тому нині важливо направити гроші на боротьбу з ворогом, а не на поточний ремонт доріг чи фасаду адмінбудівель.
Я хочу припинити те, що коїться в країні. Я хочу припинити безглузде витрачання коштів, які спрямовуються куди завгодно, тільки не на критичні витрати, які потрібні зараз країні, які потрібні зараз хлопцям, які боронять нас і гублять своє життя заради перемоги, заради того, щоб ми країну цю відстояли.
Обурення учасників мітингу викликали останні аукціони, про які стало відомо нещодавно. Зокрема, ремонт будівлі Київського районного суду Одеси за 106 мільйонів гривень, який, на думку волонтерів, може зачекати.
Справа не тільки в цьому тендері, справа не тільки в цьому суді. Справа в тому, що це коїться по всій державі. Кожного дня ми бачимо, як викладаються ці тендери, як ремонтують дороги. Так, дороги також треба ремонтувати, але ті дороги, які зараз також потрібні для пересування військ і таке інше. Коли перекладається асфальт в центрі міста за 1000 кілометрів від фронту, в мене питання: ви для кого ці дороги готуєте? Ви цей суд для кого готуєте? Щоб ми потім сиділи, коли, не дай Боже, сюди прийде Росія, і ми будемо сидіти в цих камерах.
Спочатку мітинг планувався як одинокий, втім згодом до нього долучилися інші громадяни, які сьогодні допомагають ЗСУ. Вони вважають, що в Україні повинен бути єдиний пріоритет – Збройні сили України. Тому будь-які роботи, які можуть зачекати, треба зупинити, а відновити після перемоги.
Я вам скажу, як волонтер з 2014 року, що зараз зібрати на потреби армії майже неможливо. Знов іде зима, ми ходимо по кругу, ми тільки закрили потреби літа, зараз почнуться потреби зими. І це не тільки одяг, це не тільки озброєння, потреб маса. І тому, якщо ми будемо знов розраховувати тільки на допомогу від людей, від пересічних українців, ми затягнемо цю війну на довгі роки.
Все, що має робитися зараз в суспільстві, в державі, всі кошти, які йдуть з-за кордону, мають бути направлені лише на допомогу армії. Це міф про економічний фронт, це міф про будь-який фронт. Фронт у нас один, кров лється тільки там, де наші військові, і допомога зараз потрібна лише їм. Я живу на Черемушках, в мене тричі перекладають асфальт. Один прильот ракети, і цього асфальту не буде. І асфальт мене не захистить, мене захистить мої друзі, мене захистять мої друзі, які зараз знаходяться на передовій. Тому ми хочемо, от сьогодні ми не збиралися, нас ніхто не запрошував. Ми просто побачили, що є одиночний пікет, і вийшли кожен зі своїм одиночним пікетом. Ми не робили голосних заяв, ми не збирали людей. Ви бачите, скільки навколо є людей, яким не байдуже. Якщо зараз буде призив збиратися і йти чогось вимагати, то на цій площі буде набагато більше людей. Тут будуть тисячі людей, які вже просто поперек горла. То те, що ми маємо тягнути жили з народу, а наші можновладці будуть будувати приміщення суду, ремонтувати, перекладати бруківку, асфальт. Все це зачекаємо. Давайте переможемо і потім будемо вже займатися облаштуванням нашої Одеси, нашої України.
Це був проект «Новини LIVE». Залишайтеся з нами, аби бути в курсі найсвіжіших новин, і пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.